Полтавські студенти вважають, українська війна за правду і свободу триває і нині. Вони пам'ятають історію та шанують поборників незалежності. Серед них наші земляки, голова Ради міністрів Української Народної Республіки Борис Мартос та державний військовий і політичний діяч Симон Петлюра.
В цей день в Києві було прийнято Українську Центральну Раду. Після Всеукраїнського національного конгресу Україна проголосила незалежність. Первим своїм універсалом Українська Центральна Рада поставила за свою політичну мету визнання України незалежною. Я зробив давно собі висновки такі, що Україна продовжує боротися, во всі віки вона боролася і продовжує далі боротися.
Завдяки революції українці більш єднаються, в них просипається такий патріотизм, такий національний дух і таке піднесення, що вони готові зробити все і навіть переступити через всі перешкоди на своєму шляху. Мартос Борис Миколайович – це дуже гарний політичний діяч, він був міністром фінансів Української Народної Республіки. Я думаю, що з таких людей можна брати приклад.
Проводять паралелі між подіями минулого і теперішнього в Україні викладачі та працівники обласної бібліотеки, які завітали на покладання.
Нам потрібна єдність, нам потрібний мир, спокій, нам потрібні розумні, продумані рішення для того, щоб ми не повторили тих помилок, які були зроблені 100 років тому.
Якщо люди борються, якщо вони хочуть щось змінити на краще, то це завжди важливо і завжди потрібно.
17 березня 1917 року в Києві створили Українську Центральну Раду, представницький орган політичних і громадських організацій міста. А вже 20-го обрали її керівний склад на чолі з істориком Михайлом Грушевським. Протягом цього року підписали три універсали. Останній став поштовхом до жовтневого перевороту, що стався в Петрограді. Тимчасовий уряд Росії був повалений більшовиками. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Які боролися за її незалежність.